Якщо заповнила тільки онлайн внесок, а папери планувала завести у вівторок, як бути? Чи можна не заповнювати від руки і зробити коректу? Технічно можна, але я би краще перезаповнила заново. Ми, власне, цим і займаємося. Ми зараз змінюємо внески всіх наших клієнтів, заповнюємо від руки одразу, щоб була актуальна вже форма цього внеску, для того, щоб не видовжувати термін розгляду справи визваннями. Тобто, якщо ви подасте старий внесок, по-перше, якщо йдеться про особисту подачу, вас на вікні заставлять переписати. Якщо ви про канцелярію та почту говорите, то скоріше за все, якщо ви отримаєте такий внесок, то ви у визванні пізніше отримаєте вимогу зробити коректу внеску, або повністю його переписати, або зробити коректу там на тих сторінках, де є зміни. Тобто це вже залежить від інспектора, він вам чітко пропише у визванні те, що він хоче бачити. Але для того, щоб не чекати, ну, краще переписати, це 15 хвилин справи, якщо чесно. Якщо вам потрібна допомога з заповненням внеску або з перевіркою повного пакету документів, який ви підготували до подачі, то ви можете написати нам в дірект, і ми вас обов'язково проконсультуємо.